Кожна людина схожа на щось чи на когось, і видно, не просто народ колись давав, нагороджував, ліпив саме такі прізвища, а не інші. Коли чоловік нині в паспорті пишеться Вовк, то, либонь, його пращур своєю поведінкою чи подобизною таки нагадував хижого сіроманця. А коли тепер чоловік знаний як Пшеничний, то в давнину безпримінно був не тільки хліборобом-селянином, а й полюбляв пшеницю-пашницю. Є такі, що схожі на бодню, і не просто на бодню, а на таку, в якій тримають солонину, є схожі на гарбузи. Або й на буряки, один тобі наче тоненьким корінчиком догори, а другий вже тоненьким корінчиком донизу. Серед жінок трапляються достоту, як наливне яблучко або ж як дозріла вишня. Вам кортить довідатись, на що схожий я, Хома Прищепа із Яблунівки, а мені так само кортить розповісти. А як розповісти, щоб ви навіч угледіли? Можу сказати, що я не схожий ні на півня, ні на коня. Часник чи цибулю трудно назвати моїми родичами. Нічогісінько я не позичав ні в якої пори року і ні в якої погоди. Не скидаюсь ні на помідор, ні на огірок, ні на моркву. Знаєте, в Яблунівці близько від лісу живе Максим Грень, з діда-прадіда колгоспний конюх. То Грень досі, хоч у літах схожий на жеребця. Петро Кандиба, потомственний яблунівський лавочник, схожий на зайця. І вуха в нього заячі, й губи, і ходить по заячому. Дмитро Варченко, потомственний сільський коваль, скидається на крука. Такий він весь чорний, мов халява в дьогті, такий він горбоносий, мов сокиру тримає на обличчі, такий він чорноокий, мов би очі свої на ніч ховає у комен, у сажу. То скажу вам, я не схожий ні на конюха, ні на лавочника, ні на коваля. Ви любите загадки? Я люблю. Ось послухайте. З ногами, а без рук, з боками, а без ребер, із спиною, а без голови. А чи спробуйте відгадати хоч би таку. Пішли чернички на вечорнички, та як полягали спать, то й досі сплять. Дві ятрівки склали докупи голівки. Само голе, а за пазухою сорочки носить. Щоб не забивали собі памороки, скажу, що загадано в загадках. Стілець та лавки. Ви помітили, що, розказуючи про себе, я начебто загадки вам загадую, та все начебто наздогад буряків, правда? Ось послухайте лишень. Маленький чепурненький крізь землю пройшов, червону шапочку знайшов. Є шапка, але немає голови, є нога, але без черевика. Маленьке, біленьке, а бабу з воза ссадить. Сам з ніготь, а шапка з чверть. Сидить дід на стовпу у дубленім сіряку. Хоч капелюх має, та нікому його не здіймає. Під сосною ялиною дід з красною чуприною. Стоїть хлопчик під пеньком, накрив голову брильком. Кіндрат мій брат крізь землю пройшов, червону шапочку знайшов.
Як багато загадок, і кожна з якимось хитрим натяком, кожна з секретом, і в жодній прямо не сказано, а криво, хитро, лукаво, щоб кортіло поміркувати. Адже ж можна було просто сказати «гриб». Та для того великої мудрості не треба, а людський розум інтересна бестія, так і прагне гри. Щось і мене повело, покрутило так, щоб я не прямо сказав, що схожий на гриб, а висловився через пень-колоду, через дорогу навприсядки, з допомогою семи мішків гречаної вовни і ті неповні. І схожий я не просто на гриб, а на гриб-маслюк. Спершу, як був хлопчиком, нагадував молодесенький грибок-маслючок, який тільки минулої ночі виткнувся з землі. Брилик його блищить від слизу, а на тому брилику ще й голка глиці зеленіє. Як підріс, то став чималим грибом-маслюком, якого й самого, либонь, вистачило б, щоб засмажити на сковороді та смачно закусити після добрячої чарки. Тепер я ще нівроку гриб-маслюк, не струхлявів зовсім, не поточила черва ні мого брилика, ні мою ніжку. Без загадок мова прісна, як борщ без солі, то я завжди присолюю свою мову. Моя жінка Мартоха спершу страх як дратувалась, коли я затівав із нею таку балачку. Корова без ніг, без тіла скирту солому з'їла. Яка корова? Не тямить. Сама товста, рука тепла, а рот червоний. Хто такий? Супить брови. І не кінь, і не пес, їсть дрова, як овес. Білим світом заклинаю, Хомо, скажи, що в тебе на мислі. Про піч тобі кажу, Мартохо, вже паливо вигоріло, треба трохи полінячок підкласти. Завжди їсть, а сита ніколи не буває. Якісь такі химерії в моїй голові химеряться, що й сам для себе інколи починаю думати загадками. Скажімо, чому б мені просто не подумати, що назустріч по вулиці йде людина? Так ніж. Дивлюсь на ту людину, а в мізках снується. Стоїть дуб, на дубі гай, під гаєм моргай, під моргаєм кліпун, під кліпуном дивун, під дивуном сопун, під сопуном хапун, під хапуном трясун. Здавалося б, чому очі подумки не назвати очима? Так, де там, два брати через гору живуть і ніколи один до одного в гості не ходять. А про язик. Лежить колода серед болота, не гниє і не іржавіє. Мабуть, вже вам, мабуть, годі вже вам розказувати, що я Хома Прищепа з Яблунівки, схожий на гриб маслюк.